Ще один. Танточка працює. О, такий вже ударчик. Ось нарешті я підібрав приманку. Він завів в карчу. Такі окунчики. Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас 10 березня. Перша моя така сьогодні весняна риболовля буде. Приїхали на річку Псел в чотирьох, ледь доїхали до місця рибалки. Ну, машинка зарішала. Реально порішала. Повний привід. Пройшла там, де просто, можливо, навіть і трактор не проїде. Ну, Audi зарішала. Трошки буксанули, трошки <laughs> я такий ось грязний. Ну, ми доїхали. <laughs> Треба ще буде якось назад виїжджати. Ну, але то вже потім будемо вирішувати як. Так що зараз починаємо риболовлю. Так, друзі, ну що, розпочинаємо риболовлю. Сьогодні взяв з собою на окуня, як завжди, свій Impulse 210, катушка DaiwaFuego 4000, ну і шнурочок у мене тут стоїть 0,4. Хоча зараз по течії я дивлюся, можливо, треба було і ская брати до 14 грам, так як течія така зараз дебела. Весна все-таки. Ну, будемо намагатися зараз якось ловити. В принципі, цей імпульс, він 10 грам кине. Можливо, і 12 кине. Ну, але треба обережно.
Так, друзі, щось поки що не хоче клювати. Можливо, окунь ще не проснувся. Зараз буду пробувати, на рака не хоче. Буду пробувати якісь активні приманки такого ось типу Сатурн від Reins Мікро. І, напевно, збільшу вагу. Зараз спробую 10 грамів. Так, друзі, зараз вже 9 годин, щось окунь поки що не прокинувся, напевно. Першу точку обкидав, клювань не було. Зараз хочу спробувати на іншу точку перейти і там ще покидати. Ну, можливо, пізніше якось окунь включиться. Ну, поки що нема. Ось, друзі, перше клювання і такий <clears throat> перший невеличкий окушок. На таку активну проводку клюнув рак Акскрав від Reins і ось такий перший окунець. Невеличкий. Ух, і ще один. Отут зовсім під берегом стоять. Такі невеличкі окушки, ну, розклювався. Це той же ж рачок Акскрав. 6 грамів чи 5 навіть. Зараз поставлю менше ваги, 6 грамів у мене. Десь, я думаю, можливо, 4 можна, та і менше можна ставити. І буде діло.
Зараз вже так потеплішало, сонечко навіть виходить із-за хмар. Хоча зранку сьогодні був дощ. Так, ось, друзі, змінив на 3 грами. Така паличка. Приманка ж та ж залишилася. Акскрав рачок 2 дюйми. І пробуємо. Зараз тут обловлю цю прибережну зону. Потім покидаю туди на русло, можливо, на руслі крупніший окунь стоїть. Є. Ось зменшив вагу і відразу. Ну такий, ох, відвалився окунь. Невеличкий був, ну, хоч і невеличкий, ну покльовує. Це вже радує. А то перша точка взагалі результатів ніяких не дала. А тут покльовує. Ну, все одно він так якийсь вялий. Клюваки дуже ніжні, більше підвисає. Нема таких тюків, ударів. Ух, оце вже з клювакою. Ну, знову такі невеличкі матросики. Ну, вони клюють. Ух. О, а, друзі, це щучка дрібна клюнула. Не окуня, дрібна щучка. Ну, така взагалі дрібна. Таких я ще тут не ловив. Ну, зараз щуку не можна ловити. Заборона на щуку. Ну, це взагалі <laughs> щучка така. Я таких ще не ловив тут. Так, все, щучка, пливи додому. Підростай до кілушечки.
Ух. Щупак знову. <laughs> Знову такий же дрібний щупак і сам відвалився. Так, друзі, щось вже перестав окунь клювати під берегом. Зараз ставлю 8 грамів і буду перевіряти русло. Ось такий у мене є 8 грамів красненький груз Днипро-Свинец. І ставлю того ж рака, що і стояв. Ух. Є, підсів окушок на паузі на волочинні. І такий, блін, завів в карчу. Твою ж. Виходь. Та йо-моє. Ба, блін. Відірвав. Останнього рака свого, бліна. Ах, і знав же, що там коряга під водою, і все одно щось. Так я довго його витягував. Ух. Прям тут вже під ногами такий кушак. Поставив іншого рака. 2 дюйма такого маленького вечоркіного. І ось є. Ось є. Друзі, була клювака, блін. Відкусили клешню у рака. Зараз спробуємо з однією клешнею. Дуже пасивний окунь. Якось так в'яло він засмактує і все. Ух, клюнув з однією клешнею. Отакі окушарики клюють. Не дуже крупні, ну, в принципі, не дуже і мілкі, грам, можливо, до 100 такі десь.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ось, друзі, такі <laughs> окуня стоять. Поставив я танту 1,1 дюйма. І є. Такий дуже дрібний окунь. Фух, ну, клюнув. Опа, є. Ще один. Танточка працює. Ну, блін, клювань зовсім нема, він просто якось засмактує і все. Дуже-дуже-дуже вялий окунь і стоїть весь в ногах. Ось іще один. Ну, понеслась, как говорится. Ну, <laughs> хоть таких половить, і то в радість. О, відцепив. Працює такий метод, якщо зацепились, натяжка, пальцем бдзинь, відпружинила і відцепила. Так що зразу краще не дергати, не засікати ще глибше. А отак ось. О, там карчі такі дебелі. Чую, як приманка по ним стукає. Ну, блін, клювань нема. О, папа, а тут крупніш окунь. На другій точці. Такий клюнув на маленьку танточку. Вже грамів 150 десь. Такий красень.
Опа, ще один. Да, тут такі окуня стоять крупніші на цій точці, ніж там, де я ловлю. Так, ось, друзі, взяв таку свіженьку танточку, ту вже розірвали. Зараз на свіжу глянемо, як вона буде щось клювати чи ні. Такий у мене тут маленький офсетний гачок. В принципі, я думав, будуть сходи на оцей маленький офсетник, а нормально. Сходів немає. Один тільки останній окунь зірвався вже на берегу. А так, в принципі, сходів не було. Ух, ось, друзі, <laughs> чисто під берегом. Чисто під берегом отакі стоять окунці. В ногах. Ух, знову без клювання. І такий красень окунь. Знову немає сходу. Маленький офсет, а засікає добре. Ось нарешті я підібрав приманку. Саме популярне, що можна було поставити, танта 1,1 дюйма і є клюваки, 3 грама грузик. І отакі класні окуня. Ох. Бачите, де окунь стоїть? На руслі немає його. Під самим берегом, в самих ногах стоїть. Знайшов таке місце, де обратка і метр півтора десь від берега клювання. І такі добрі окуня стоять ще. На минулій точці поменше окунь, а тут такі три піймав добрі.
Ух, друзі, сьогодні погодка шик. Зараз вітру немає, сонечко вийшло, така вже справжня весна, весняна погода. І рибка розклювалась, підібрав я ключик до неї.
Танта дюймова, і в самий берег, в самому берегу стоїть риба. Зараз ось вирішив подобідати. Трохи пообідаю, трохи відпочину. Так уже жаркувати становиться. Сонце підігріває. Ну і, напевно, скоро буду завершувати і йти назад до хлопців. Подивлюсь, що вони там спіймали щось чи не спіймали. Побачимо.
Ось, друзі, наступний після обіду вже. Окунь отакий невеличкий. Ну, долонька є. Та ж танта сьогодні працює добре, тільки танточка. О, ось під самим берегом, друзі, ось так. Ось де весною стоїть окунь. В самому березі. І з нього, дивлюсь, так уже починають текти молоки. Він йде на нерест. Ух. Оце був такий вже ударчик. Я відчув аж в руку. Такий окунець. Ах, танточка працює. Точніше, навіть це не танта, не оригінал, а копія на танту від сумського нашого виробника Ніколая Лазаренка. Хотбейс, така ось танточка маленька працює. І такий ось окунець. Пливи додому.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Ух, ото удар був. <laughs> Навіть листок з'їв окуняра. Такий удар.
Ось, друзі, такий ловчик на сьогодні. Такі окунчики. Так, все, друзі, буду завершувати на сьогодні. Зібрався вже і йду на базу. То ще я якось потрібно сьогодні виїжджати. Там зараз розквасило. Не знаю, <laughs> як будемо виїжджати, ну, думаю, аудюха витягне. Так що така вийшла рибалочка. Гарно половив окуня, поки зрозумів, як його ловити і де його ловити, знадобилося трішки часу. Вся риба стоїть в березі і дуже-дуже в'яла. Клювала на мінімальні приманки, танточка 1,1 дюйма і мінімальний грузок 2-3 грама. І <laughs> проводка чиста, як з криги на безмотилку. От <laughs> щось таке схоже. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Побачимося.